Клаб Пріве вже в Єгипті. Все це розширюється і не лише в Туреччині, в Єгипті також. Тож зараз я знаходжусь на території клабу Пріве, який входить в комплекс готелю Radamis. Нагадаю, мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Намагаюсь тримати вас в курсі всіх новинок, тож підписуйтесь та натискайте дзвоник.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
Ну і нарешті відкриття року, відкриття сезону, готель Radamis.
Innocence.
Ну і трохи хочу розказати, в принципі, що таке Radamis. Це сторона НАБКу, величезний комплекс готелів в RIXOS. Складатиметься він, чому складатиметься, бо не всі готелі ще готові. Складатиметься з декількох готелів. Наразі відкрита частина Тіран, вона в стилі Land of Legends, якщо ви знаєте RIXOS Land of Legends в Туреччині. Це теж стилізовані під дитячий формат номери. Інша частина Blue Planet – це більш спокійні вже кольори, але два готелі знаходяться і Blue Planet, і Тіран на другій лінії. Між ними знаходиться дитячий клуб, до речі, дуже великий, найбільший наразі в Шарм-ель-Шейсі, це сім тисяч квадратних метрів. Поряд сцена, далі Club Preview, це окрема територія, окрема історія. Потім готель, бізнес-готель, до речі, це буде єдиний перший готель бізнес, прям з акцентом бізнесу, готель в Шарм-ель-Шейсі. Далі буде готель сімейний і далі буде готель для дорослих. Преміум villa, чотири спальні, максимальне розміщення десять людей. Дивіться, яка така приватна своя територія. Хочу звернути увагу на те, що є свої гольф-кар для переміщення по території. Ой, як гарно. Так, ну і відразу, ой, <laughs> тут ще є і бар. Хотіла сказати, що відразу почну з вітальні. Ні, тут ще morning. Тут ще є окремо своя кухня, ось така барна стієчка. Я так розумію, є людина, яка буде вас обслуговувати. Дуже цікавий інтер'єр. Зразу хочеться дивитись на море, тож я вам покажу терасу, <laughs> а потім підемо наверх в номери, а тобто в спальні. Як завжди, дивани, крісла, свої шезлонги, стіл, де ви можете снідати чи вечеряти, чи просто чогось смачненького випити. Ну і басейни. Басейни в таких вілах вони йдуть як інфініті. Взагалі ще без підігріву, але басейни будуть з підігрівом, коли вже буде заселення туристів.
Якщо ви відпочиваєте з дітьми, будь ласка, ось тераска, де можна побігати, погратися. Ну а взагалі, звісно, вид на море є вид на море.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
На території всього дві категорії віл. Це преміум, в якої чотири спальні, їх буде одинадцять, і п'ятнадцять віл Пріве, де по три спальні. На території, я вас здивую, не так, як в Туреччині, якщо ви там відпочивали, немає і не планується поки нічого. Я маю на увазі якусь інфраструктуру, бари чи ресторани. Але, звісно, для тих, хто проживає на території віл, в готелях, які поряд, всі а-ля карти будуть в доступі і можна буде користуватися абсолютно всім концептом.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Дивіться, який гарний посуд.
We rise like tall
Всі вілли одноповерхові.
as the chemicals they take us higher.
Мастер бедрум виглядає ось так.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Звісно, оскільки мастер бедрум – це основна спальня. Прокидайтесь з таким видом.
We
Гардеробна. Ой, дивіться, які чудові халати. Е, при мастер бедрум ось така ванна. Ой, дивіться, яка краса. Косметика L'Occitane, як і в усіх Пріве. Також тут туалет окремо. Ой, яка велика тарілка душу. Теж окремо. Ще одна спальня. Тут вже твін. Біля твіну теж санузел, душ.
we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass.
Теж є вихід на терасу.
We're gonna
Ну і ось що є на кухні. Звісно, кавоварка для чаю, блендери, мікси, тостери. Все, що ваша душа забажає. Дивіться, як по росту прям бокали абсолютно для кожного напою, від шампанського до стопочок. Саме територія віл продумана так, щоб вам ніщо і ніхто не заважав відпочивати, щоб була насолода тільки від тих, з ким ви приїхали, від території. Як ви бачили, площа віл не маленька, тож дійсно є таке відчуття простору. Ну і плюс багато віл ідуть з видом на море. Поки знаходжусь на території клабу Пріве, все-таки хочу вам показати частково інші готелі, той, що бізнес, наприклад, він буде знаходитись саме біля клубу Пріве. Ось цей бізнес-готель, який я вам показувала на макеті. Звісно, зараз йде стройка, буде штучна річка. Е, Також вже видно дуже багато магазинів, і в кожного готелю, який знаходиться на березі, я нагадаю, що ось бізнес, е, далі буде сімейний і далі буде для дорослих. Всі вони будуть на першій лінії та з видом на море. І ось така е, площадка, яка зараз вам видно, тут будуть знаходитись а-ля карт ресторани, і так буде в кожному е, з готелів, для того, щоб вам було приємно з насолодою е, тестувати кухню цих а-ля картів з видом на море. Ну і Club Privé, я думаю, сам за себе говорить, вілли є вілли, рівень є рівень. Тут повністю просліджується і стиль, і якість, і дорого багато, як то кажеться, але зі смаком повністю на віллах. Що буде в інших готелях, ми побачимо в інших ефірах. Ну а поки просто приєднуйтесь та відпочивайте. Ну і, звісно, головне питання про Club Privé, де ви їсте, як ви їсте, яка там система. Звісно, там система ультра все включено, працюють вілли, є власний батлер, є рум-сервіс, тож ви це все можете замовляти. Також, якщо вам прям сумно-сумно на території віл, будь ласка, кожен з готелів, які є на території, наразі, які вже відкриті, Radamis, наприклад, де я зараз знаходжусь, будь ласка, можна завжди приїхати, насолодитись сервісом тут, побачити більше людей тут, якщо вам буде зовсім-зовсім сумно на території віл. До речі, на території віл із інфраструктури, так, барів не планується, ресторанів не планується, але там буде і тенісні площадки, і волейбольні площадки, тож, в принципі, щось спортивне, якщо ви любите, там буде чим зайнятися. Ну а так, всі інші готелі до ваших послуг. Голодні не будете, замовляйте на вілли, приїздіть в інші готелі та насолоджуйтесь.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Тож для кого вілли, для кого Club Privé? Для тих, хто хоче відпочити в спокої, без ніякої е, музики, е, анімації, е, без того, щоб бачити людей, тому що навіть сусідів ви не будете бачити, бо кожна вілла внесена ось таким забором і, в принципі, дуже-дуже, звісно, йде акцент саме на приватний відпочинок. Якщо ви хочете відпочивати в такому форматі, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї з вильотом з вашого міста, де ви зараз знаходитесь. Ну і відпочивайте зі смаком.